Ну, вколо всі ставайте, всіх навколо привітайте. Ви своє ім'я назвіть, руку дружби простягніть. Діти, а скажіть, будь ласка, чим кожна людина відрізняється від іншої? У кожної людини є своє ім'я. І у вас також є ім'я. Як ви гадаєте, хто дав вам ім'я?
Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я.
Ну, звичайно, мама і тато. Коли дитина народжується, то батьки дають їй ім'я. А як батьки обирають ім'я для своєї дитини? Обирають ім'я в залежності від того, хто народився, хлопчик чи дівчинка. Є імена для хлопчиків та імена для дівчаток, але в кожного воно своє особисте, що відрізняє кожну дитину від інших. Історія імен дуже цікава. Одні з них дійшли до нас із сивої давнини, а інші виникли зовсім недавно. В Україні кожна людина має прізвище, ім'я та по батькові. Ваші імена – це велика особиста цінність. Вони записані у свідоцтвах про ваше народження. Це важливий документ. Більшість імен означають найкращі чесноти людини. Проте, чи можуть значення імен вплинути на особистість людини? Як ви гадаєте, це правильне ствердження? Ім'я красить людину. Чи людина красить ім'я? Чому ви так вважаєте? Дійсно, людину цінять не за те, що в неї гарне ім'я, а за добрі вчинки, сумлінну працю, щирість та розум. Хотілося б, діти, щоб ви прославляли свої імена добрими справами.